Сьогодні розбираємо розв'язування нелінійних рівнянь. Рівняння називається нелінійним, якщо воно містить в собі одну невідому, а також не є лінійним за означенням. Розглянемо декілька прикладів рівнянь і визначимо, які з них є нелінійним рівнянням. Наприклад, перше рівняння містить в собі тільки одну змінну х і містить дві тригонометричні функції синус і косинус. Це рівняння підходить під означення нелінійного рівняння. Друге рівняння <clears throat> містить одну невідому х і може бути зведена до <clears throat> звичайного лінійного рівняння при розкриванні дужок, перетворенні і так далі. Тому воно не підходить для сьогоднішньої нашої теми. Третє рівняння містить в собі похідну функції. Похідна функції – це диференційне рівняння, воно нам теж не підходить. В четвертому рівнянні у нас дві змінні, змінна х і змінна t. Відповідно, воно не є лінійним, воно є рівнянням від двох змінних, тому для нашої задачі сьогодні воно не підходить. Третє рівняння містить в собі ікси в першому степені, тільки одну змінну, і начебто є лінійним, але знак модуля показує, що це рівняння може бути розбито на дві частини, тому воно не являється лінійним рівнянням і тому воно теж підходить під нашу задачу, тобто розв'язування нелінійних рівнянь. Зазвичай у нас є питання, що саме нас цікавить в розв'язанні рівняння. Що нам треба знайти при розв'язанні будь-якого рівняння? Нам треба знайти корінь цього рівняння, тобто значення змінної х. Будь-яке нелінійне рівняння, для того, щоб використати чисельні методи для його розв'язання, треба привести до стандартного виду. Наприклад, рівняння 2х, що множиться на синус х, дорівнює косинус х, записано в нестандартному вигляді. Для того, щоб його привести до стандартного вигляду, який прийнятий в чисельних методів, треба, щоб з правого боку стояв 0. Для цього косинус х перенесемо вліво з протилежним знаком. В лівій частині зазвичай не відбувається ніяких спрощень або якихось перетворень. Всю ліву частину позначаємо як деяку функцію f від x. В такому випадку в нас в чисельних методів нам треба розв'язати рівняння виду f від x дорівнює 0. Робиться таке представлення нелінійного рівняння для того, щоб можна було розв'язати не тільки чисельними методами, а ще й побудувати так звану графічну інтерпретацію нашого виразу. Тому що, коли ми розв'язуємо рівняння виду y дорівнює f від x, по факту ми можемо сказати, що перед нами дві функції y дорівнює f від x і y дорівнює 0, які треба розв'язати одночасно. Тобто ми, по суті, шукаємо точки перетину будь-якої функції з віссю ОХ, бо y дорівнює 0 – це пряма ОХ, координатна вісь ОХ. А отже, ми можемо розглядати будь-яку графічну інтерпретацію нашого рівняння. Тобто, при розв'язанні будь-якого рівняння, коли ми розв'язуємо рівняння виду f від x дорівнює 0, ми знаходимо точку перетину графіка функції з віссю ОХ, про що ми і говорили раніше. Нам важливо знати, скільки можливо коренів на проміжку, який нас цікавить. Це може бути від мінус нескінченності до нескінченності, може бути якийсь інший проміжок. Один з варіацій, коли в нас є один єдиний корінь, це точка перетину графіка функції з віссю ОХ, але що важливо розуміти, що в нас коренем буде являтися функція в тому випадку, якщо у нас функція міняє знаки з одного на інший. Наприклад, вони маються на увазі різні знаки мають. Наприклад, з лівого боку на проміжку від А до Б якісь два значення візьмемо. На проміжку f від А в нас y, тобто значення функції в цій точці, буде мати знак мінус, а зверху буде мати значення із знаком плюс. Це означає, що функція перетнула вісь ОХ, змінила знак на протилежний, і значить деяка точка х є коренем нашого рівняння. Ідея не буде суттєво змінюватися, навіть якщо точка перетину функції не одна. Кожна з вказаних точок буде коренем нашого рівняння, і тому що в кожній точці функція міняє знак або із мінуса на плюс, наприклад, ось тут, або з плюса на мінус. Тобто на нашому правому графіку ми бачимо три точки, які є розв'язками нашого нелінійного рівняння f від x дорівнює 0. Для того, щоб зрозуміти і розв'язати рівняння, треба спочатку зрозуміти, в якому проміжку буде знаходитися наш цей корінь. Подивимось на лівий графік. У нас є чотири точки А, Б, С і Д. Точка розв'язання, ми бачимо точку перетину Х, знаходиться в проміжку від С до D. Але ми можемо стверджувати, що ця точка Х буде знаходитися і на проміжку від B до D, і на проміжку від А до D. Ці проміжки, всі, які ми назвали, будуть називатися проміжками ізоляції кореня, тому що в нас в будь-якому випадку значення функції на проміжку від А і аж до х, які перетинаються, вони всі від'ємні. А після х і до d і далі вони будуть всі додатні. Тому в даному випадку у нас виходить, що в нас буде ось цей, і це, і це буде називатися так званою проміжком ізоляції кореня. Якщо подивитися на другий графік функції, в нас так само є декілька точок А, Б, С, Д, Е, Ф.
де перший корінь x1, хай він називається, буде знаходитися в проміжку від А до Б, а другий корінь від С до Д. При цьому ми можемо сказати, що проміжком ізоляції кореня не може бути проміжок від А до Д, тому що в цей проміжок буде входити аж два розв'язки, як ми бачимо. Відповідно, ні про які А і F взагалі мова не йде, тому що це аж три корені. Тому ні А до Д, ні А до F не є проміжком ізоляції кореня. Проміжком ізоляції кореня називається проміжок, в якому існує тільки один розв'язок. При цьому на лівому графіку функції проміжок від А до Б не буде проміжком ізоляції кореня, бо на ньому взагалі немає ніяких розв'язків. Аналогічна ситуація для проміжків BC на правому малюнку і для проміжка DE на правому малюнку. Отже, для того, щоб розв'язати рівняння, треба виділити оці проміжки, на яких будуть існувати корені нашого рівняння. Отже, розглянемо стадії чисельного розв'язування нелінійного рівняння. До них відносяться стадії виділення коренів і стадія уточнення коренів. Стадія виділення коренів розв'язується за допомогою крокового методу. Це, по суті, не знаходження кореня, а виділення найменшого можливого проміжку на першому етапі, тобто аналіз, де цей корінь взагалі може існувати. Після того, як за допомогою крокового методу ми отримаємо проміжок, де знаходиться корінь, слідує стадія уточнення коренів. Уточнення коренів відбувається двома методами: або методом половинного ділення, або методом Ньютона. Отже, ще раз, за допомогою крокового методу ми знаходимо проміжки ізоляції коренів. Після чого переходимо на стадію уточнення коренів, які видобуваються другими методами. Зазвичай за допомогою методів половинного ділення або методу Ньютона просять знайти корінь рівняння із заданою точністю. Кроковим методом ми не можемо дати відповідь на це питання. Це передрозв'язання, так би мовити, перед тим, як знайти сам корінь, ми маємо уточнити проміжок, в якому цей корінь взагалі може існувати. А за допомогою методів половинного ділення та методу Ньютона задається точність або кількість ітерацій повторень, за допомогою яких цей корінь може бути знайдено. Зазвичай, якщо ми розв'язуємо якесь рівняння, то нам дається проміжок, на якому вже є корінь.
Нам треба тільки перевірити, чи є на вказаному проміжку від А до Б певний якийсь розв'язок. Але іноді в деяких завданнях не дається проміжок А до Б, тому для того, щоб знайти такий проміжок і все-таки розв'язати задачу, виконати завдання, нам доводиться робити самостійно побудову графіка і приблизно визначити точку. В такому випадку проміжком ізоляції кореня, наприклад, з правого боку, може бути відрізок від 3 до 6, а може бути відрізок від 4 до 5. Головне, щоб корінь рівняння туди попадав.